Слава Україні! Сьогодні будемо намагатися зробити позитивний няшний випуск, тому поговоримо переважно тільки про хороше. Закінчився розіграш першого віртуального кубка BeamerCup LLV 2022. Впродовж усього літа ви мали можливість спостерігати на нашому каналі, як 40 команд борються за трофей. У фіналі, який я рекомендую вам переглянути, ось зверху посилання на відео, зустрічались дві найсильніших команди, а саме Боратин та Респект. Цікавий матч був, переповідати я вам його не буду, схочете побачите.
От такий результат сьогоднішнього фінального матча, блядь.
Ми вітаємо всіх уболівальників!
Також ви матимете нагоду побачити нагородження усіх тих, хто заслуговує на це. Нагороди вже готові, ось вони, тому як я і написав в одному з постів,
Кто хочет поработать? Огласите весь список, пожалуйста.
треба покосити траву, порубати дрова, і на нашому каналі буде нова цікава розмова, під час якої ми і будемо вручати ці файні трофеї. Тому з вас підписка, лайк, дзвіночок і репост. Дух чи єдність – це не просто центральний матч туру, а я б його назвав центральним матчем усього чемпіонату. І кожен наступний для Духча буде не менш важливим.
Це футбол, це боротьба завжди до останньої хвилини, так що хто не здається, той завжди перемагає.
Ну, ви знаєте, що да, Рудка Духче — це дербі. Ми на цю гру дуже настроїли цією командою.
Спочатку я думав, що ми вже програємо, бо рахунок був 1-0.
В другому таймі опустили м'яч вниз, виходили хороші контратаки, за рахунок яких забили три голи.
Потрібно битися до кінця, і перемога завжди прийде.
Недаремно тако притримали вас, не поміняли.
Все буває. Могли поміняти, могли більше забити, могли програти. Типу, зараз згадати, що було, то це без толку, скажімо так.
Потім ми забили 3 голи, і я думав, що ми вже буде рахунок 3-1, але вони ще одного забили.
Чесно, було дуже багато боротьби, центральна гра була. Бились до кінця, скажімо так, тому хто б'ється, той завжди перемагає.
Ми рили і 3-2 ми виграли. Все, дякую.
Куди втік, але, чесно кажучи, могли й зарити. Що ж, це була центральна гра, мабуть, не тільки туру, а всього чемпіонату. Але наступні суперники у вас також нелегкі. Як ви плануєте їх перемагати?
Так як і всі попередні ігри, настрой команди саме головне, якщо ми настроїмося, ми перемагаємо.
І тут треба вставляти ритм.
Я думаю, у нас команда найкраща і ми постійно будемо перемагати.
Оскільки цей випуск тільки про хороше, тому на сьогодні це все. А в наступному відео ми плануємо розповісти про телепул обласного рівня. Хочемо зробити другий випуск про децентралізацію, роз'яснити ось цю картинку і будемо говорити про арбітрів і інших розбійників.
Тебе, знаешь, не мешало бы показаться врачу как-нибудь.
Знаешь, тебе бы тоже не помешало.
Тому підписуйтесь, тисніть на лайку, дзвіночок і любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!
Спасибо. Ты заходи, если что.